Добрий день, мої любі овни! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Розклад я, як завжди, буду робити на класіки. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Старші аркани, на яких ми подивимося, чи здійсниться бажаннячко. І колода, на якій ми подивимося ваших тараканчиків в голові на наступному тижні. Також у мене є дві метафоричні колоди, які називаються «Перетворення душі» та «Мудрість серця», на яких ми подивимось більш духовну сторону вашу на наступний тиждень. І так, я буду робити розклад для вас, любі овни, а ви підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу та енергообмін. Звичайно, розклад загальний і програтись для всіх однаково не може. Тому мій номер телефончику для тих, хто захоче замовити в мене розклад, в описі під відео. І так. Покажіть нам, будь ласка, що очікує овнів на наступному тижні з 17 по 23 лютого 2025 року. В яких енергіях для овнів пройде наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Так, овни на наступному тижні із 17 по 23 лютого 2025 року. Починаємо. Основна енергія тижня для овнів. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати овнам на наступному тижні? Що або хто буде заважати овнам на наступному тижні?
Далі давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для овнів на наступний тиждень з 17 по 23 лютого 2025 року. Так. Порада від Всесвіту для овнів. Попередження. Подивимось, чи здійсниться бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання овнів і коли воно здійсниться. І подивимося, які тараканчики в голові будуть керувати парадом у овнів на наступному тижні з 17 по 23 лютого 2025 року. Пару тараканчиків досить. Так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Маг. Чудова карта. Це символ початку шляху. Маючи всі необхідні ресурси: молодість, енергію, творчість. <clears throat> Все це направлено на сам процес, а не на результат. Людина сама творець своєї долі. У вас є сила. Не бійтеся виявити ініціативу, будьте готові ризикувати та енергійно працювати. З'явилися нові засоби вирішення старих проблем. Час застою закінчився. Починається новий раунд. Значить, у вас є великий потенціал, всі інструменти, і ними потрібно скористуватися. У мага є всі інструменти, все йому підвласно. Жезл, меч, пентакль, кубок. І скористуйтеся ними. Ви все можете, ну як, звернути гори можете. Все вам підвласно.
Проявіть активність, рішучість, реалізуйте свої плани. Як я вже говорила, людина сама творець своєї долі. Застій закінчився, починається дія, уміння аналізувати, витримувати випробування. Це все покаже, яким буде ваше майбутнє. Отакі от якості потрібно проявити, не боятися діяти сміливо. По магу вам все доступно, у вас є всі можливості, всі ресурси. І так, давайте подивимось особисте життя. <clears throat> В якості особистого життя нам випала п'ятірка пентаклів. Ну, про що ця карта говорить? Звичайно, коли в тебе ну, в фінансовому плані не дуже такий, як по цій карті, це жебраки, які бредуть під снігом. Тому, звичайно, що проблеми можуть сказатися на особистих стосунках не в більш позитивному ракурсі. У шлюбі складний період, проблеми у стосунках. Найчастіше вони виникають від безгрошів'я, можливо, недовіра, ревнощі. Це все легко виправити. Потрібно лише поговорити з партнером та переглянути свої дії. Карта може означати шлюб з розрахунку ще, коли партнерів пов'язують не почуття, а матеріальна зацікавленість. У парі, хто зустрічається, може бути розрив і самотність. Дуже неприємно почуватись покинутим і нікому не потрібним. Це гірше. Ще гірше – це внутрішня пустота і безсилля. Ось, як би сказати, неможливість щось змінити. Але у вас старший аркан маг, у якого є всі можливості змінити. Можливо, ви по цьому аркану розпочали нову справу, вклалися в неї, і зараз у вас поки фінанси не на висоті, скажімо так, тому що це більш фінанса, більш матеріальна карта. І сварки у вас можуть бути не через ваші почуття, от, що хтось когось розкохав, а через, скажімо, фінансовий стан. Проблеми навалилися, треба щось купити, треба це, немає грошей. Людина втрачає впевненість в житті і в завтрашньому дні. Не втрачайте, все налагодиться і все буде добре. В парі може бути розрив.
Втім, чим ближча точка розпачу, тим більше людина готова до подвигів. І в цьому сенс. Тому наближається період, коли можна буде порвати старі шаблони та впустити в своє життя нові бажання. Отак. Як говориться, криза нас заставляє рухатися вперед, діяти. Тому все наладиться. Робота. В якості роботи нам випала вісімка пентаклів. Гарна карта. Говорить про стабільність, працьовитість, відповідальність, про професіональне виконання обов'язків, майстерність, наполеглива та успішна робота, яка незабаром принесе успіх. Незабаром у вас буде успіх. Продовжуйте навчання, щоб відточити свою майстерність. Підвищуйте кваліфікацію, чи це окупиться. Для тих, хто шукає роботу, це відмінний знак, що обіцяє хорошу посаду до душі і можливість самореалізації. Розглядайте робоче місце не тільки як місце заробітку, а й як працю, яка приносить задоволення та здійснення творчих задумів і наснагу. Доведеться попрацювати, доклавши майстерність, старанність, відповідальність, творчий підхід, але це принесе задоволення від процесу, матеріальний достаток, стабільність, процвітання та впевненість у своїх силах і у завтрашньому дні. Отака ось у вас в роботі енергії, все стабільно, процес іде, робота, проекти продвигаються і незабаром вам буде прибуток і успіх. Фінансовий стан. В якості фінансового стану нам випав лицар мечів. Ну, про що говорить лицар мечів? Він говорить, що ситуація хвилеподібна. То добре, то недобре, то заробітки, то витрати. <clears throat> Незабаром зміниться на краще. Надійде безліч пропозицій, потрібно швидко реагувати, одразу хапатися за роботу. Головне вміння домовлятися з людьми, вірно вести діалог. Комунікабельність – це важливо. Не проявляйте агресію, ось як по цій карті вона може проявлятись, а домовляйтеся з людьми і продвигайте свої проекти свої справи, і ваші справи підуть на краще. І незабаром покращиться ваш фінансовий стан. Стан здоров'я для вас, овни, на наступний тиждень. Ну, що сказати, стан здоров'я по сімки пентаклів не найкращий, скажімо так. Здоров'я не ідеальне. От. Але без серйозних захворювань. Якщо людина хворіє, то карта символізує повільне одужання. Дайте собі заслужений відпочинок. Не перенапружуйтесь, бережіть нерви, приймайте вітаміни, добавки, щоб не було авітамінозу. Мінімізуйте виток енергії. В якості попередження такі захворювання, як гайморит. Потім ось він стоїть, сутулився, може бути защемлення шиї, сколіоз, остеохондроз, хвороби копчику. Зверніть увагу на свій хребет. От. Ну, так, більш особо нічого по цій карті. От зверніть увагу на хребет і може бути гайморит. Ну, погано, що, можливо, треба переглянути курс лікування, тому що хвороби чи ліки погано діють. Можливо, замінити щось потрібно. І хвороби одужання повільно йде. Отакий у вас прогноз по здоров'ю. Допомога. В якості допомоги на наступний тиждень вам випав молодий чоловік, паж пентаклів. Це молодий, працьовитий, відповідальний, скажімо так, душевний чоловік, який може оказати вам допомогу, який може допомогти розрахувати вам, наприклад, сімейний бюджет. От, підказати якусь ідею в плані фінансів. Ну, по цій карті, можливо, вам просто треба дійсно сісти, розпланувати свій бюджет, тому що в роботі у вас все добре. Основні енергії теж нічого, здоров'я трошки може підкачати. Ну, коротше, заспокоїтися, сісти, розпланувати бюджет, і все буде у вас добре, все налагодиться. Можливо, вам це хтось допоможе зробити, можливо, ви самі така людина, і ви це зможете зробити, <clears throat> проявивши такі якості.
Що буде заважати? А заважатиме страх. Дев'ятка мечів, страхи, нічні страхи, ви не спите, ви переживаєте, ви себе накручуєте. Всі оці страхи, ця карта говорить, що всі страхи, які ви собі, про які ви думаєте, вони лише у вас в голові. Ви роздуваєте із мухи слона. Нема нічого страшного. От, по цій карті. Будь ласка, відкривайте очі, не потрібно їх закривати, відкривайте очі, <clears throat> включайте логіку, розум, адекватність і вибачаюсь, просчитайте свій фінансовий, свій бюджет, просчитайте, поспілкуйтеся з своєю половинкою відкрито, чесно. От. Виріште проблему. І все буде добре. Всі ваші проблеми вирішаться. Просто не боятися і не ховатися в ракушку. Не робити з мухи слона. І так, порада для вас від Всесвіту, любі овни. Вчіться бачити в інших людях хороше і відкрито говорити їм про це. Гарна порада. Попередження. Уникайте непередбачливості та суперечливості у своїх діях. Ну, це, можливо, от не будьте агресивними. А, скажімо так, маг він такий, що він усе просчитає, все. Тому ви зможете уникнути суперечливостей у діях і непередбачуваності. Давайте подивимося, чи здійсниться бажання. І так, старший аркан, диявол говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо воно стосується <clears throat> фінансів, матеріальної сфери або сексуальної. Якщо бажання стосується дружби, почуттів, то воно не здійсниться. Значить, по срокам, ну, дьявол – це збої, це форс-мажорні обставини. Мутно і незрозуміло по строкам. Отакий ось у вас прогноз по бажанню. Якщо ви хочете, щоб налагодився ваш фінансовий стан, то він наладиться.
Хоч по срокам і мутно не зрозуміло, але все-таки все одно в майбутньому він наладиться, як передбачають карти, ось карта роботи, що ви працюєте і ви заробите те, що вам потрібно, отримаєте те, що вам потрібно. А маг, він такий, він уміє заробляти гроші. А от почуття, дружба тут по дьяволу ні. Тут більше матеріальні зацікавленості, більш як диявол, він. І так, давайте подивимось ваших тараканчиків. Перший тараканчик — плакса. Ось, о, плакса. А це вам заважає, не потрібно. І другий тараканчик — нехочуха. Великий нехочуха. Того не хочу, цього не хочу. Будь ласка, заканчуйте своїм песимізмом і своїми страхами і дійте, не бійтеся, все наладиться. Не на наступному тижні, так? В березні місяці. Але все буде добре. Давайте подивимось тепер метафоричні карти. Давайте подивимось перетворення душі. Що потрібно усвідомити овнам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння? Дві карти випали зразу. Трохи широкуваті. Для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі. Що потрібно усвідомити овнам на наступному тижні для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі. І так, овнам, що потрібно усвідомити? Так. Які страхи заважають вам злетіти і зробити те, чого хочеться? От бачите, як переплітається з розкладом. Оці страхи вам заважають жити. І усвідомити вам потрібно, які страхи заважають вам злетіти і зробити те, чого хочеться. От бачите, ця дівчинка, вона злетіла, вона, скажімо так, поборола свої страхи. А ці покамість ходять отут по струнам гітари і не можуть відчепитися від них, хватаються за них, держаться за свої страхи. Будь ласка, відпускайте страхи і злітайте для здійснення своїх бажань.
Так, і давайте подивимось другу карту, яка називається «Мудрість серця». Яка мудрість серця повинна відкритися овнам на наступному тижні з 17 по 23 лютого 2025 року? Яка мудрість серця має відкритися овнам на наступному тижні? Давайте подивимось. І так. Хтось пише свої хитромудрі письмена на воді. Хтось будує свій багатий дім на піску. Комусь усе не так і все неправильно. Хтось завжди незадоволений, бо і сам ніч. І кругом нього ніч. А хтось творить милосердя і допомагає, дає, і не просить відсотків, і в ньому життя. Отак от. Не будуйте замків на піски, не пишіть письмена на воді, як говориться, вилами по воді писано. А живіть, проявляйте милосердя, допомагайте людям, і в цьому заключається життя. Тут на цій картинці ніч і день, сонечко сяє, все навкруги яскраве, гарне, а вночі є вночі. Темно, страшно, холодно. Отакі ось мудрість серця повинна вам відкритися. Милосердя веде до світла. Отакий ось розклад у мене получився для вас, овни. Не бійтеся, рухайтеся вперед, відривайтеся від струни, не хапайтеся за неї і летіть до здійснення своєї, злітайте до здійснення своїх мрій. Поборіть, будь ласка, свої страхи, не будьте плаксою, не будьте нехочухою, не впадайте в розпач, все буде добре. Дякую вам за увагу, любі овни. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. І ми переходимо. Дякую вам за увагу. До побачення, любі мої друзі.